Розпочнемо урок літературного читання. Для початку давайте попрацюємо з нашим мовним апаратом. Де ж наш пустунчик язичок, ліг на бочок і мовчок. А ми зараз його розбудемо, поплямкаємо губами, поклацаємо зубами, посичим гускою. Поздзищали комариком. Пошуміли вітерцем. Подирчали тракторцем. Так, добре. А тепер переходимо з вами до читання коротеньких слів, складів.
Сон. Со. Не. Со. Не. Ч. В. В. С. В. С. На.
Ну,
Ну.
ану, прочитай останнє правильно.
В. С. На.
Де ти бачиш А? Правильно читай.
В. С. Н.
Весн.
Со. Не. Ч. Ко.
Сонечко.
В. С. На.
Так, добре. Тепер чистомовку. Один <clears throat> спочатку перший рядочок читаю я. Ми чисто, красиво вимовляємо. На, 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 ось уже прийшла весна.
На, на, на. Ось уже прийшла весна.
Не швидко, а чітко. Ок, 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 чути голоси пташок.
Ок, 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 чути голоси пташок.
Іг, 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 на полях розтанув сніг.
Їх, їх, їх на поляні розтаяв сніг.
А ну ще раз. На полях розтанув сніг.
На полях розтанув сніг.
Так. Ім, ім, ім стало весело усім.
Ім, ім, ім стало весело усім.
Чудово. Так, які ж зміни у природі приносить нам весна?
Тепло,
Так, теплішає ще.
сонечко,
Сонечко і взимку є.
чисте небо,
А що з рослинами відбувається навесні?
ростуть.
Ще квітнуть.
А?
Квітнуть.
Квітнуть.
Так, все розквітає. І трави, і кущі, і дерева. Все починає квітнути. Так, а чи знаєш ти, як називається ось це дерево?
Не знаю.
Це черемшина.
Черемшина. Мы ее когда идем, мы ее видим, черемшину.
Ось я. Ну, от бачиш, значить, ти знаєш, що це за дерево.
Мы ее собираем и делаем чай.
Мабуть, із черемшини?
Да.
О, чудово, значить, ти знаєш, як виглядають квіти черемшини і як виглядають плоди черемшини.
Ай,
Які плоди у черемшини?
кругленькие штуки.
Так, ягідки кругленькі, темно-сині, прям чорні.
Да.
Так, і що ви робите чай з неї?
Есть еще волкові ягоди.
А?
Волкові ягоди є.
Ну, вовчі ягоди – це інше, ми за черемшину кажемо. Так, ви, значить, чай робите з черемшини, да?
Да. Ду. Д. Д.
Ну, чудово. А тоді зараз переходимо з вами до підручника. Зараз, зараз, зараз переходимо. Ми з вами завершили велику тему.
А тепер починаємо тему, яка називається «Весна красна». Ану, подивись на малюнок і скажи, щось із природою відбувається навесні.
Все росте.
Росте.
Появляються пташки.
Так, а яка це пташка, знаєш?
Появляються бабочки.
<laughs> Ну, метелика. А знаєш, яка це пташка?
Така. Така.
Ну, ластівка.
А, ластівка.
Це ж по хвостику можна зрозуміти, що це ластівки повернулися із теплих країв, значить, у нас уже настала весна. Все квітне, зеленіє, розцвітає, сніги розтанули.
Потому что там уже холодно, а тут уже тепло.
Да, у нас уже тепло, можна повертатися. Сьогодні з вами будемо знайомитися із віршиком, який називається «Веснянка». Спочатку прослухаємо його. Сонечку, сонечку, уставай, красну весну дівоньку розбуджай, хай встає, косичиться у кіски, наливає росоньки в пелюстки. А ми тую росоньку із черем, рученьками білими та й зберем. А ми весну росоньку, як даси, зберемо на лисенько для краси. На личенько для краси. Так, до чого, як називають весну тут?
К. Ро. С.
Ні, не кро,
Ко.
кра.
Ра. С. Ну. В. С. Ну. Ді. Во. Н. Ку.
Так, красну весну дівоньку. Красну не тому, що вона червона, а красну від слова красиву. Красиву дівчину весну розбуджай. Сонечко, сонечку, уставай, красну весну дівоньку розбуджай. Так, до чого ж закликають цю весну? Давай почитаємо.
Хо.
Ні-ні.
Ха. Й.
Хай.
Хай. В. С. Та. Й. К. Ко. Со. Че. Т. Та. У. Кі. В.
Ні-ні.
І. І. С. П.
Так.
На. Ли. Ва. Й.
Є.
Є. Ро. То. Н. Ки. В. П. Ю. С. Т. К.
Так. Хай встає красуня весна дівонька, косичиться у кіски, наливає росоньки в пелюстки. Пелюстки – це від чого пелюстки?
Від квітів.
Так, і наливають росою ці пелюсточки. Так, а що ж ми з тою росонькою зробимо?
По А. М. І.
Так, що ми по буквам почали читати, а не по складам? Ми.
Ми. Ту. Ю. Ро. Со. Н. Н. Ку. Із. Чер. Ре. М. Х. Ру. Че. Н. К. Ми. Ді. Ли. Ми.
Ти. Й.
Та.
Та.
Й.
З. Й. З. Б. Р. М.
Так, що ми рученьками білими зберемо?
Б.
Росоньку, росоньку, ту росу ми із черемхи, з черемшини, яку ми тільки що бачили, рученьками білими та й зберем. А ми весну росоньку, як даси, зберемо на личенько для краси. Тобто зберемо на личенько для краси, наче умиємося чистою водичкою, росою. Так. Ану, скажи ще раз, що весна наливає в пелюстки рослин?
Воду.
Яку воду?
Обичну сладку.
Читаємо.
Ро. То. Н. Ки.
Так що вона наливає в пелюстки?
Ро. То. Н. Ки.
Так що це таке?
Росоньки.
Роса.
Роса.
Так, наливає росу. Так, а для чого діти збирають росу? Що вони потім нею роблять?
Саджають.
Зберемо для чого?
Но.
Ніно. На.
На. На. Ли. Че. Н. Ко. Д. Д. Для. К. Ра. Си.
Так для чого росоньку діти збирають?
Да, да красоты.
Для краси на личенько, щоб можна було росонькою умитися.
Так, добре. Що ж, тоді даю вам домашнє завдання прочитати. Давайте саме ось ці чотири рядочки. Бажано навчитися виразно їх читати. Сторінка 99. У нас тут починається, ви тут точно побачите, починається тема «Весна красна», за малюночком ви точно побачите.
Сторінка 99.
Віршик «Веснянка». Прочитайте ці чотири рядочка виразно. Якщо з першого разу не вийшло виразно, другий раз, другий раз не вийшло, третій раз, щоб ми з вами вміли виразно читати. Про веснянку. Так, на зараз у нас урок літературного читання завершений. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у виразному читанні.